Об'єднати живим ланцюгом всю Україну від Майдану до найвіддаленіших точок на мапі сьогодні намагалися студенти, пенсіонери, підприємці, освітяни та багато інших громадян. На таку акцію прийшло декілька сотень людей, проте втримати ланцюг вдавалося небагатьом. Головною рушійною силою та натхненниками акції стали студенти, які хотіли з'єднати живим ланцюгом Київ та Львів.
Європейський Союз – це наш вибір, що є багато людей в Україні готові мокнути під дощем для того, щоб в нас була прозора влада, для того, щоб вона боялася осуду з боку народу, для того, щоб в нас були європейські стандарти життя, для того, щоб молодь, яка по всій Україні виступає за ЄС, навіть на Сході, щоб вона мала достойне життя в майбутньому.
Україна – це Європа!
Європа!
Україна – це Європа!
Україна – це Європа!
Ланцюг протягнувся Хрещатиком, не дотягнувшись до бульвару Шевченка. На станціях метро було досить людей, та вони ніяк не могли об'єднатись. Як і в попередні дні, люди тримали в руках прапори України та Європейського Союзу, а також саморобні плакати. Організатори намагалися втримати, скерувати людей на місці, рятували печивом та зігрівали чаєм. Дощ більшість мітингувальників злякав, тому коли погода зіпсувалася, багато з них почали розходитися, поверталися здебільшого на Майдан. Такі акції проходили ще в багатьох містах України – Львові, Тернополі та Житомирі. Надія Кравченко для епізодів.